Подушка для йоги та медитації від бренду Crane Aldi 199 гривень буде за позицію. В лоті, як бачимо, різні кольори. 11 штук буде представлено в лоті, 2190 гривень загальна вартість за увесь лот. В лоті найбільше буде саме жовтеньких, може бути представлена також рожевенька. Ось як, до прикладу, дивимося, як вона представлена. Розмір 30 на 30 на 15. Анатомічна форма підіймає таз та розвантажує хребет. Більш рожевенька, більш персикова, жовтенькі. Вони мають ось такий більш домішковинний матеріал. А ось такі лавандові, вони йдуть, як бачите, більш під вельвет. Дуже-дуже прикольні. Тут вишивка сонечка, відповідно, зроблена. Всі інші варіанти мають позначку лотоса. Давайте подивимося, що всередині, тому що такий дуже цікавий наповнювач. Дивіться. А тут мікрокульки. Дивіться, який гарний. Дуже-дуже-дуже круто. Ух, так хочеться його прям щупати. Дуже класно саме такі кульки, саме вони дозволяють повторювати анатомічну форму та гарно опиратися об подушку. Що пропонує виробник? Для спини, для ось таких, відповідно, позицій різних. Дуже-дуже, мені здається, це необхідно для йоги. Стандартизація Oeko-Tex є. Це означає, що безпечні барвники і, звичайно ж, гіпоалергенні матеріали. Для того, щоб замовити такий лот, звертайтеся до нашого відділу продажів. Всі контакти залишаю вам в описі під відео.